Важливо сказати ще, що відбувається при конвертації. Конвертація цінних паперів в інший фонд нівелює інвестиційний прибуток, який нарахований раніше. Умовно уявімо, що ви інвестували у другому році, можливо, в 2023 році при курсі 28 чи при курсі 29,36. На сьогоднішній день курс майже 42. Відповідно, тіло вашої інвестиції зростало в доларах, воно зростало і в гривні. За базового сценарію, якби ви продавали сьогодні ці інвестиційні сертифікати, податкова порахувала податковий результат, і ми, як податковий агент, розраховували б його від інвестиції в гривні. Але при конвертації є відповідна норма Податкового кодексу, яка говорить про те, що дохід, отриманий в результаті конвертації цінних паперів, ви переходите з одного фонду в інший фонд. Якщо це відбувається по вартості чистих активів і ці фонди знаходяться в управлінні однієї КУА, не підлягають оподаткуванню. Що це означає? Що, отримавши сертифікати в процесі конвертації, умовно, супермаркет, житній, будь-який інший фонд, отримавши конвертуючі сертифікати фонду Inzhur REIT, це буде відбуватись по вартості чистих активів, і як наслідок ціною придбання цих сертифікатів буде вважатись ціна, по якій ви були конвертовані. Якщо інвестували в інвестиційний сертифікат супермаркета в 2023 році по ціні 1000 гривень, а будете конвертовані в процесі об'єднання по ціні 1220, то вашими витратами на придбання фонду Inzhur REIT буде вважатись саме ціна 1220, яка була при конвертації. Відповідно, в майбутньому при продажі ви будете сплачувати податки вже від ціни конвертації, а не від тієї ціни, по якій ви 2 роки тому, для прикладу, інвестували в супермаркет.